У дев'ятому столітті, коли ще не було ані золотих храмів у Києві, ані кам'яних замків Русі, серед диких лісів і неприступних скель над річками Кам'янкою і Тетеревом з'явилася людина, дружинник Житомир. Він воював у дружині князя Аскольда, але відмовився служити новому володарю, князю Олегу. Легенда каже, не захотів він жити під владою чужої руки і обрав інший шлях – шлях свободи. Він сховався серед дрімучих лісів, де земля щедро родила жито, і заснував свій рід на високій скелі. Згодом тут виріс дерев'яний замок, твердиня, що тримала оборону проти ворогів. Це місце й стало серцем нового міста, яке назвали на його честь Житомиром. Але є й інша версія, не менш велична. Кажуть, тут жили житичі, давнє плем'я союзу древлян. Їхній мир тримався на хліборобстві, на житі, що було святим зерном цього краю. І назва Житомир означає не лише ім'я людини, а й вічний символ – мир, заснований на хлібі та праці. Навіть у центрі давнього міста сіяли жито та ячмінь, щоб нагадувати, сила громади не в мечах, а в хлібі.